Ви коли-небудь бачили мурашник? А якщо ви бачили мурашник, то там видно, як мурахи е, бігають туди-сюди, суетяться, одним словом, зайняті своїм ділом. З приходом весни е, <laughs> деякі частини землі на території України перетворюються в мурашник. Ось живий приклад. Поле. Е, на ньому садять картоплю. Садять картоплю. Ось кінь. Вибачайте за якість, це далеко дуже знімає, тому зумом кінь. Зараз він буде е, якби горати землю, а оці люди з відрами, вони саджають картоплю. Рахую: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. дванадцять людей саджають, саджають картоплю. Далі. Наступне поле. Тут тільки картоплю привезли. Ось там, ага, машина, а до машини якийсь там прицеп. І ось вони зараз будуть тут теж саджати картоплю. Мішки розставлені. Старт даний. Незабаром буде теж посадка бульби. Прямо по курсу аналогічна ситуація, але там... А, ні, ще садять теж. Теж кінь. Люди. Там ще якийсь трактор. Ось ці всі поля, вони практично на багатьох полях буде картопля в цьому році. Ось такий в мене з вікна видно мурашник людський. Ну таке селяві, тут нічого, якби, нічого в цьому поганого немає. Своя картопля, принаймні люди знають, де вона виросла, як вона виросла і що на це поле було внесено.